Пане Олеже, я вітаю вас. Дякую за те, що сьогодні ви приділяєте нам свій час. Розпочнемо.
Так, вітаю вас. Давайте розпочнемо.
Михайло Подоляк розповів про те, що відступаючи, Російська Федерація мінує, власне, все, що тільки можна замінувати. Так, він про це сказав. Розкажіть, будь ласка, чому вони так роблять? Тобто, нащо їм, яка в них схема?
Тут схеми ніякої немає. Справа в тому, що вони навіть роблять мінування з порушенням міжнародних домовленостей. Вони не створюють формуляри мінного поля. Вони просто розкидують міни де завгодно. І дуже багато мін-сюрпризів і мін-пасток. Тому я би, я би радив місцевому населенню не чіпати підозрілі предмети, е, чи там намагатися піти зараз кудись е, в гості, чи в ліс там на збір там грибів там, чи ще щось. Тому що все може бути заміновано, і де розкидані міни, сьогодні сказати дуже важко. Це створює величезні проблеми. Вони намагалися якомога далі від, відтермінувати час просування чи швидкість просування, зменшити швидкість просування Збройних сил України. Тому вони так і робили. І, ну, бачите, Збройні сили України впоралися, нас бійці вже мають досвід, і вони е, швидко дісталися до правого берега. Але е, тепер е, ну, нам, нам е, предстоїть така величезний обсяг роботи стосовно пошуку і е, е, знешкодження цих вибухових речовин.
Я дуже вам вдячна за ці роз'яснення, які сьогодні ви нам надали.
Будь ласка.
Гарного вам вечора, до зустрічі.